Невже буде дощ? Над нами така тучка і над горами он. <laughs> Хочу, щоб був дощ. Бачите, який маленький фікус Бенджаміна. <laughs> Той, що в мене стоїть, гляньте. Листочки я ближче покажу, щоб ви <laughs> побачили. Оце фікуси. Так, фікуси. Оце квіточки теж мені дуже подобаються. То таких, бачите, посаджених. Красиві.
Я весил, как она тогда. Я смотри, что сделал. Ты можешь заново это вообще.
Навіть трояндочки тут є.
Что маленький?
Як вони тут виживають, не знаю.
Вот именно маленький был, пятьдесят литров. Сюда в зал ходить. Зал бросил, он набрал.
Мабуть, вже поливають.
Подренька, у неї п'ятдесят і гриф п'ятнадцять.
Ось пальмочки які тут.
Даже двадцать должен быть. Ну,
Ми йдемо в магазин.
Умею.
Так туди ближче ж буде.
На вулиці.
На ту сторону перейди.
Ну, це хіба що обратно будемо йти. Я просто побачила, як займаються спортом люди, дівчатка, я дивлюся, бачите, як під відкритим, воно ж жарко, не в залі, а прямо отак от. <laughs> Як в гаражі. Дорогою до магазину все знімаю. От. Я ближче підійшла, я ближче підійшла і показую, як вони знімають, займаються. Бачите? Бур'ян. Який же бур'ян? Якісь квіточки я такі не бачила. У нас таких немає. Бачите? Цікаві, височенькі такі, цікаві квіточки. Можна було б, звичайно, такий цікавий. Оце будиночок. Зроблений такий полукругом. Піцерія, це я можу прочитати. <laughs> Це ми десь вийшли вже на край міста. Бачите, там гори, там он, е, сади якісь, залізна, мабуть, дорога там. А там знову гори. Ідемо в магазин. Тут якийсь здоровий магазин, я ще в ньому не була. MERCADONA називається. Теж якийсь супермаркет. Ну, коротше, подивлюся. Вони весь час ходили, але без мене. Ви бачите, що отам, отам, мабуть, уже дощ іде. Вон, бачите? Дощ іде. <laughs> Мені так здається. Гляньте, тут парковка. Отака ось, бачите, кругом. Не взяла пристрій, бо він у мене розрядився. Господі, коли ж я куплю палку селфі, не знаю. <laughs> Не знаю. Вот он, вот он, MERCADONA, бачите? Вот он. Оце ж тут і парковка. Я думаю, що там сюди заїжджають, туди виїжджають. Здоровий магазин.
Зараз подивимося, що є. Ой, попереду точно, он, я дивлюся, попереду дощ іде. <laughs> Невже буде дощ? Серега каже, якщо й буде, то він дуже швидко тут проходить і висихає дуже швидко. У нас цибуля нема, пів, пів цибулини залишилося, півтора. Великий дуже магазин. Великий. Хочу отак от показати, гляньте. Кас багато, там усі працюючі каси, бачите? Дуже всього багато, дуже. Холодненько, як гарно тут. Ой, як тут гарно, якби ви <laughs> уявили, як тут гарно. Те, на вулиці душно, а тут так прохолодно. Так, треба, щоб не загубитися. Такий магазин, що я можу тут загубитися. Вообще. Тут ось крилишки наші, бачите? Курочка. По кілограму все запаковано, все поділено в морозильні. І ціни три шістдесят, три тридцять. Коротше, від трьох. Тут ковбаси, багато м'яса, ковбаси, е, таке полуфабрикати, сире, фарші. Треба самим готувати. Ось, ось хлопці знайшли. Да, свиноговяжий, хороший.
Свиноговяжий берем, да? Килограмм.
Там є і курячий, да?
Есть, да.
Давай, бери.
Свиноговяжий брать.
Да, бери свиноговяжий, а я візьму ще й курячий собі.
Отдельно?
<laughs> Отдельно. Отдельно. Бачите?
Конечно, у нас курячий восемь, чи у нас свиноговяжий восемь сорок евро, а курячий три пятьдесят.
Да, а у мене три п'ятдесят. У тебе кілограм, а в мене пополам.
Ну да.
п'ятсот грам. Тому ціни майже одинакові. А ну. Ось, бачите, все готові, готові, вже ось готові.
Ну, самый, вот, самый, самый дешевый вот.
Ну ми ж... Це що?
два семьдесят пять. Свинина. Дешевше немає.
Свинина сама деш... О, це батькові, да?
два семьдесят пять.
Ну хай, гляньте, всі біточки, отакі от на бургери, тільки готові.
Тюфтелю все готове.
Можна все взяти, але ми додамо своє. <laughs> Гарно. Хороший, дуже. Оце все м'ясне. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Реберця які красиві. По чому вони? Не видно. Реберця не видно, по чому. чотири тридцять один, ось уже порізані реберця. Що нам треба? Не... Гляньте, гляньте, які куски. Це морська риба вся. Морська. О, нарешті я побачила, по чому наш этот, лосось наш. шість п'ятдесят.
шість п'ятдесят. Дороговато, конечно. Дороговато. Хоча, хто його знає, скільки це шість п'ятдесят бігом на гривні?
двісті п'ятдесят. триста, триста гривень.
А, тоді не дороговато. В нас точно так же ж.
триста гривень кілограм.
Точно. А це хіба за кілограм?
Да.
А, господи. А у нас куски. Ні, не дороговато. Не дороговато, аж ніяк. Я думала, це, Сереж, я думаю, це за кусочок.
Не. Холодильник.
Боже, риба просто безподобна. Крабики. О, який кр... Що це?
Кура.
Краб, краб уже. Боже, він що, копчений, чи який він тут?
Варений, готовий.
Варений. Ну, ложи назад. Це не для нас пища. Ми можемо тільки людям показати, <laughs> розказати.
Так він недорогий, п'ять євро краб.
Та недорогий, ну ми його не знаємо навіть, як їсти. А тут теж риба, гляньте, якими кусочками красивими. На, на... Так, синочок, я щас тебе... Ні, шість вісімдесят чотири, двісті дев'яносто вісім грам. Так що то за куски.
Так це риба друга.
Це хвости ті ж самі, ну.
Нет, это сальмон, а там лежав этот сам.
Що сальмон? Хвости. <laughs> Хвости не так ціняться.
Там название рыбы совсем другое. Вот три евро, короче, тоже красная рыба. Но воно не, не это самое. Бачиш, що ціла рибина почти это самое.
Ну, то друга.
Воно і разне риба.
Тонка, мала. Глянь. Я, звичайно, не бачила. А ось королевські, королевські. Ви бачили таку красоту? Це хто любить? Альонка. Такі, як ти любиш. Креветки. Ось є і дрібненькі.
Чим дрібніше, тим дороже.
Каже, чим дрібніші, тим дорожчі. Бачите? Ці шість тридцять два, шість вісімнадцять. А ті я не бачу по чому. Дрібні.
А вот в плавнях наловили у нас двадцять штук.
<laughs> А, равлики, чи як, як сказати, ось вони. У нас в огороді такі були. <laughs> Оце посміємося самі з себе.
Все, мороженое ты хотела брать?
Да, морожено.
Вот, холодильник с той стороны, с той стороны мороженое.
О, так давай, де ціни показуй. Так, де Макар? О, два сорок тут, а бачиш? Ми отаке шоколадне не брали, ні?
Все брали. Ну це все, що тут лежить, все брали.
Ой, отаке брали. Я не...
Все брали.
Оце точно брали.
Все брали.
Оце брали, оце не брали.
Все брали. Брали.
Хорошо.
Хочеш, вот.
Ось два дев'яносто. Яка шість штук, глянь, тут два дев'яносто. Или це хтось сюди положив неправильно, да?
Да, це те, що ми взяли.
Це що ви взяли? Те, що ви взяли? Ти взяв?
Ну, ти, ну вот, да, в шоколаде.
Ні, я отаке ще хотіла. Отаке я ще хотіла.
А, ти дві пачки?
А, ти таке взяла. То, то не наша була, може.
Так, пішли далі, бо я на одному мороженому зациклилася і все. А тут же ж його, видимо-невидимо. Видимо-невидимо, просто в этих коробочках навіть.
Купи оце ще.
Давай.
Знаєш, що це, це китайська фігня.
Ні.
Блін, як не відкривається?
Вперед, вперед.
Як його заклинить, а?
Отак, да.
Вот это мочи.
Это що?
Это национальный китайский этот самый.
Японский.
Японский национально.
Воно хоч съедобне?
Ну да.
Да, она сзади.
Сладеньке, ви вже пробували?
Да, воно типа в тісті мороженое, не мороженое.
Ой, та тут його скільки. Просто. Пробувати, не перепробувати. Пані. Это вообще. Гляньте, скільки мороженого. Скільки всього. Видів тут горіх не передати. А це все, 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 все горіхи, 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 сімечки, навіть ось чищені. Я думаю, що це наші, а може і ні. <laughs> Всього багато, багато, багато. О, печиво. Дійшла до печива. Мені треба буду дивитися більше, більше немає. Бачите, немає. Шоколадне печиво. Люблю. Но більше немає. Оце якесь цікаве шоколадне. Ой, гарно. Так, хлопці пішли, і я пішла. Більше смачні оці огірочки. Більше смачні. Більше тут смачного, кажуть, нічого немає. Оце тільки такі огірочки. Все. Ще кетчуп взяли. Ну, коротше, хто що хотів, те й взяли. Кожен собі все, що хотіли, і взяли все.
Осінню?
Ну, все. Мабуть, вже все. Грибочки різні, кукурузка, це як все. Це щось мені. А, картопля. Це я казала, картопля варена і консервована. Тут все отаке манюньке, мініатюрненьке. Все смачне, олива їхня. Все. Все, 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 це все консерва. Ну все, і напої пішли. Напоїв теж дуже багато, великий асортимент. <laughs> Пробувати, не перепробувати, мабуть, його нічого. Дуже ось кола отака, дивлюся, по сімдесят п'ять центів. Кока-кола, Кока-кола Зеро, без цукру. Так що все, ми вже йдемо на касу. Кожен буде платити своє. Давай я своє заплачу, я перша буду.
А я тобі дам десять євро.
Тут
Ну, постоїш тоді біля мене, ладно? Ну, потім дасиш.
На.
Купила тільки що, якщо ви бачили, вибирала кава, капучино, капучино, е, как, що там написано, господи, не розберу.
А ми кофе сіли в парку пить. Холодний дом.
Кафе лате.
А у нас не ночь, у нас день на улице.
Я правильно читаю, кафе. Тому що я теж була здивована, коли вони кажуть кафе. Ми хоч знаємо, що таке кафе, не можу однією рукою одірвати.
Ну все, завтра потом. Він, він може, він, він може не взяти трубку там, короче, это самое, з першого разу, може бути в дороге, это самое, там два рази набереш, і він потім перезвонить в итоге все равно, вечором там, і чуть що.
Открий. Открий. Бач, сил немає.
А там обыкновенный, обыкновенный просто у нього спитаєш, коли він виїжджає, ну, запад, коли він виїжджає на этот самый, на Гандію, і скажеш фамилию, имя, отчество, там обыкновенное частное лицо будет, поняла, отделение четыре, какое-то село будет на западное, как обычно, это самое, и все.
Не перелий. Оце да. Одірвав. Боже, не можемо відкрити ось тут. Школа теж музична.
А на сумке, а на сумке,
Дуже красиво.
э, ну, наверное, это самое, ну, что за посылку точно мы заплатим, ну, а вони иногда беруть это самое за нову почту, иногда не беруть, короче, ну, я думаю, что за нову почту вони тоді заплатили, а мы тут уже заплатим за вес.
О, дякую, та хай. Ось воно. Холодне. Це холодне. Холодна кава. Зараз спробуємо, яка вона смачна чи ні.
Да, не, все, тогда оплата, не, оплата, оплата, да, мы за наличку забираем, да, да, вони не беруть так, короче.
Думаю, смачна. <laughs> Угу. Дуже смачна, дуже. Холодна, але смачна.
А на коробке на сумке напишеш, короче, на, на сумку вони тебе за-
Як ви думаєте, для чого ця? Для чого ця? Для чого ця мусорка? Ота. І воно там ще аж три. <laughs> Ви бачите, як розділяють сміття. Попили каву, щасливі, йдемо додому. Що стрижуть? Це вже центральна вулиця. Я її вже трішки пізнаю. Вон Теді. Зараз зайдемо, мабуть, в, в овочний.
По сорок центов. Донесеш?
Ти що?
Нет.
Я ще таких не бачила.
Давай. Бабушка.
сорок центів.
А?
Просто гіганти. Я таких взагалі не бачила.
Давай.
Та ви його не донесете, ви що?
Донесем?
Та ні. Та там двадцять кілограм точно.
Ну, пошли.
Це ж кошмар.
Ну, невкусный, наверное. Ну, невкусный. Думаю, придется.
Ой, тут як, ой, в кож-, в кожному магазині а, гарно. Ви подивіться, що це. Це ж взагалі кабан. Я такого взагалі не бачила кавуну за своє <laughs> життя. А он в ящику стоїть. Ящику здоровому. Персики.
Нормально, пошли, неплохо стоит.
Вот включай. Я везде это. Я сляп.
Що, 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 що?
Пакет. Ты что, не знаешь, где продає пакеты лежат? Я отсюда вижу.
А тобі маленьке на цибульку, да? Ага, тут, да. Бо ми там і не бачили, правда? Ти оту береш?
Ну да, що на, на, ти- на тиждень.
дев'яносто дев'ять, да? Саме дешевше. Нам і не треба дорого.
Він, він пакет не може даже розпечатати. Угу.
Ну, ось так тут все таке.
Нет.
Перчик гострий. Ага. Гострий перчик. Все зеркальне. Овочний магазин. Ми беремо саму дешеву цибульку по дев'яносто дев'ять центів. Є і ось, бачите, євро вісімдесят дев'ять. І є ще
Чи зеленый да?
євро двадцять дев'ять.
Ти що таке брати, да?
Лимончики, грибочки, тут все є. Все-все-все. Навіть отакі, які у нас викидають лимони, а вони їх продають. І, між прочим, за євро шістдесят дев'ять. А це от два вісімдесят дев'ять. Так що я ніколи дуже не розказувала, що тут уже кавуни такі. Це їхні місцеві. Ми такі брали. Він ото червоний і червоний і, і солодкий, хороший кавун.
Я вже на
Ага, так ви взяли маленький.
Ну, подумали, да.
<laughs> Та ну ви що, во-первых, він затягне великі груші, дуже ж здоровий, там двадцять кілограм.
Він по сорок центів.
Но все равно сорок, каже, центів. Ну, сорок центів. Зато дуже багато нектарин, різні сорти. Це найсмачніші. Ціни майже одинакові. Ціни всі одинакові, по одній ціні, бачите? І оцей самий смачний, але він вже чуть-чуть подержаний, так сказати. Зато сливка є он теж. Тут слива біла гарна. дев'яносто дев'ять. Короче, хороший магазинчик. Все є. Тут те, що оціняють зразу по другій ціні, бачите? Це ось. Короче, все по різним цінам. Все-все є. Навіть такі, які я не знаю. <laughs> Да. Угу. Да. А, син, а чого вони пристали? Не знаєш? Я замітила, що поліцейські чаще всього зупиняють велосипедистів або мотоциклістів. <laughs> Машини тут не зупиняються, як у нас, всіх підряд. Мабуть, провіряють, пробивають. І або ж без шлема, або ж без е, одягу цього світу е, отражаючого.
Світлоотражаще. Ну, щось таке. Тому що, чуть ти вже йшла, захекалася. Ми були майже в другому, в другому кінці міста. Я показувала, що там, де залізна дорога вже, там, де сади отам ідуть, то майже, майже, майже кінець міста. Зато там здоровий супермаркет. Дуже здоровий. Я навіть не можу зрівняти з нашими магазинами. Де у нас такий магазин, один, щоб був. Щоб один такий здоровий, навіть не знаю, дуже здоровий. Навіть метро, вони всі маленькі, якщо зрівняю цей магазин. Не знаю, навіть оптових магазинів немає таких здорових. Думала, буде дощ. Ось над нами отаке. Весь час сонечко десь за хмарами. Хоча тільки що балакала з Наталочкою, з мамою Макара нашого. <laughs> У них уже темінь. А в нас іще, якби не тучі, оці не хмари, то сонце б іще світило. Ось так. Так що тут трішки по-другому. І сходить сонце, і заходить по-другому. <laughs> Душно. Просто не колихне знову. Думала, ось ось піде дощ, ось ось піде дощ. Ні, не пішло. Не пішов дощ. Так що вже майже прийшли додому. О, треба бігти, бо зараз залишусь. Це те, що ми купили, національний японський десерт. Ось коробочка така, як він правильно, манго. М- м- як?
Мочі.
Мочі манго, да? Я думаю, що всередині типа мороженого, бо ми його взяли в морозильній камері, да?
Всередині є мороженое.
А на вид гляньте. <laughs> Як якісь прянички. Сережа, Сережа, ну попробуй, попробуй його розсити.
Спокойной ночи. Тебе сказали? одиннадцать часов времени, давай. Задолбал ты свои вуха всовывать.
Крийте, будь ласка. О, і старшенький кричить на горі, так хорошо чути. Це він бігає по всій криші.
Ну, воно відкрито було, я вже відкрив.
Ах, хто його відкрив?
Да.
Ти? Ага. Ой, воно таке важеньке. Ой, цікаво, що ж там.
Ну, ті мороці зверху оця фігня цікава.
М-м-м. М-м. Всередині манго. Ой, яке воно смачне.
Манго, я думала, що це якесь тісто, як у нас печення, да? А воно ні. Я навіть не можу сказати, що це. Ну, воно таке м'якеньке. Боже, таке цікаве. Сережа, що це зверху?
Ну, це якби їхня на лазурі того саме, там яка то рисова мука, фіг його знає. Національний забий моча і все, і тобі все покажеться, як воно робиться.
Да? Ви бачите, смачне, страшне.